Ну, по грі можу сказати одне, що емоції переповнюють. От. Але е, святкувати довго не потрібно. Да, у нас вже в середу гра Кубку України. Е, якщо брати в цілому по грі, перший тайм десь нам більше вдався, тому що хлопці більш е, виконували тактичні, да, тактичні задачі. От, і в принципі супернику шансів особливих не дали. В другому таймі десь трішки функціонально підсіли, е, почали провалюватись і, скажімо так, саме зі своїх помилок позиційних е, привели до того, що пропустили два гола, і кінцівка, скажімо так, десь нам трішки не вдалася. Е, На майбутнє, що скажемо, будемо старатись радувати своїх болівальників. От, ми розуміємо, завдяки кому ми можемо грати в футбол. От, тому слава Україні, слава Збройним силам України.